Сьогодні продовжуємо працювати над темою комп'ютерні презентації, але для того, щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо робити, давайте розгадаємо з вами ребус. Що ви бачите на зображенні? Що перша картинка – це в нас хто? Правильно, це зебра. Але подивіться, під картинкою в нас написано, що два дорівнює О. Тобто другу літеру нам треба замінити на літеру О. Що тоді вийде? Яке слово буде? Правильно, зобра. Далі літера Ж. Потім ми бачимо, кого? Це в нас гена. У слові гена ми забираємо з вами першу літеру і останню Г і А. Тому залишається що? Правильно, Н. Тоді буде зобра, Ж, Н і слово диня. Забираємо перші дві буковки. Це Д, залишається ня. І якщо ми з'єднаємо всі наші частинки, то вийде слово зобра, Ж, Н, ня. Зображення. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати над презентацією, будемо додавати текстові поля, різні зображення, картинки, а також будемо додаватися, додавати різні схематичні зображення, різні схемки. Тому починаємо працювати. Нам потрібно завантажити браузер. Заходимо вгорі праворуч біля нашого значка аккаунту, є дев'ять крапочок. Натискаємо, обираємо презентації, натискаємо плюсик, створити нову. Бачимо перший слайд титульний, пригадуйте, він містить заголовок, тобто назву нашої презентації, і підзаголовок, тобто прізвище автора, того, хто виконує презентацію. Заголовком сьогодні у нас буде пори року. Виділяємо текст, для цього клікаємо на початку тексту або в кінці, неважливо, зажимаємо ліву кнопочку миші, тримаємо її натиснутою і протягуємо на потрібні слова. Тепер форматуємо текст, тобто змінюємо зовнішній вигляд. Зможемо змінити колір, зробити накреслення, збільшити розмір. Зробили, зафіксуємо це, клікаємо в чистому місці. Можемо трішечки за маркери зміни розміру зменшити наше текстове поле і перемістити вгору. Клікаємо в підзаголовок, прописуємо своє прізвище та ім'я.
Форматуємо, виділяємо текст, змінюємо колір, розмір, накреслення, зменшуємо розмір самого текстового вікна і переміщуємо в правий нижній куточок, начебто є. Але так як це в нас пори року, щось таке незвичне, красиве, чудове, ми можемо з вами ще змінити фон, щоб наш слайд був красивий. Тому, щоб змінити фон нашого слайду, нам треба на ньому натиснути праву кнопочку миші і з контекстного меню обрати команду «Змінити фон». Натискаємо. Тепер ось де колір, на стрілочку бачимо, в нас білий колір, натискаємо. Можемо обрати якийсь один колір, а можемо змішати фарби і тоді обрати градієнт. Натискаємо на градієнт, і тут теж можете обрати той, який вам вже пропонують, а можемо зробити спеціальний, тобто свій. Натискаємо на плюсик, тут нічого не змінюємо, лише дивимось вниз. Подивіться, в мене на прямій є два квадратики. Перший квадратик і другий квадратик. Ось ми будемо змішувати ці кольори. Натискаємо на перший квадратик і обираємо його колір. На стрілочку тут змішуєте будь-які кольори, які вам подобаються. Я взяла помаранчевий. Тепер натискаємо на другий квадратик. Можемо жовтенький взяти, можемо посвітліше взяти, можемо зовсім інший колір обрати. Тобто ви можете підібрати, змішати ті кольори, які подобаються вам. І попередній перегляд, ось квадратик, у вас буде вигляд, як буде виглядати ваш слайд. Якщо вам подобається, ви натискаєте ОК. Якщо не подобається, можете або скасувати, або позмінювати кольори. ОК, натискаємо, тепер готово, і бачимо, що мій перший слайд готовий. У нас буде три слайди. Перший слайд є. Другий слайд, створюємо його. Можемо натиснути на плюсик, а можемо обрати макет. Для цього натискаємо на стрілочку, і я обираю пустий слайд. Пустий слайд. Тепер я хочу додати чотири картинки чотирьох пір року і підписати їх. Для цього мені потрібна пошукова система, щоб знайти картинки. Пам'ятаємо, ми можемо через вкладочку «Вставити зображення», обрати, шукати в інтернеті, але щоб був більший вибір, ми з вами відкриємо додаткову вкладочку і через Google ще раз знайдемо картинки. Прописуємо. Зараз у нас весна, почнемо з весни. Пишемо весна, Enter, обираємо вкладочку «Картинки» і обираємо те зображення, яке вам подобається.
Весняне. Наприклад, це. Щоб скопіювати його, ми натискаємо, давайте цю картинку візьмемо, права кнопочка миші. Що я хочу зробити? Я хочу перенести, скопіювати права кнопочка миші, копіювати картинку. Переходимо на вкладочку з презентації, права кнопочка миші, вставити. Є, за допомогою маркерів зміни розміру ми зменшуємо наше зображення. Далі, після весни у нас літо. В рядочку пошуку видаляємо слово весна, прописуємо літо, натискаємо Enter і обираємо іншу картинку. Шукаєте зображення, яке вам подобається. Права кнопочка миші, копіювати зображення, переходимо до нашого слайду, права кнопочка миші, вставити. Зменшили за допомогою маркерів зміни розміру і розташували. Далі трішечки вирівняємо. Знову осінь, Enter, обираємо потрібне зображення, права кнопочка миші копіювати, переходимо до нашого слайду, права кнопочка миші вставити, зменшили і зима. Пошук. Шукаєте, обираєте те, що вам подобається. Права кнопочка миші, копіювати, переходимо, права кнопочка миші, вставити. Зменшуємо. Тепер підпишемо наші з вами зображення. Перше, у нас весна за допомогою текстового поля. Йдемо у вкладочку «Вставити», текстове вікно, клікаємо в потрібному місці, з'явилось текстове вікно. Прописуємо весна, форматуємо, зменшуємо нашу рамочку, виділяємо слово, збільшуємо розмір не менше двадцяти п'яти, щоб краще було видно. Колір, весна, давайте такий зелененький зробимо, накреслення і розташуємо ось так. Є. Далі літо, знову текстове поле. Щоб постійно не заходити у вкладочку «Вставити», на панелі інструментів у нас є таке віконечко, квадратик із буковкою Т. Якщо ми на нього наведемо, це те ж саме текстове вікно. Натискаємо, клікаємо в потрібному місці, пишемо «Літо», виділяємо текст, не менше двадцяти п'яти, так як перший шрифт у нас двадцять п'ять, то всі інші робимо однакові. Літо, зменшуємо розмір рамочки, накреслення, трішечки піднімаємо, є літо.
Так. Далі знову текстове вікно, клікаємо осінь, збільшуємо не менше двадцять п'ять, ставимо жирний курсив, колір і зменшуємо рамочку. Так, і остання картинка – зима. Виділяємо розмір двадцять п'ять, жирний курсив і трішечки перемістимо. Є, другий слайд готовий. Також можна йому змінити фон. Права кнопочка миші, змінити фон, якщо ви захочете. І третій слайд. Ми теж з вами зробимо такий самий розподіл пір року, але схематично з вами, схематично доповнимо до кожної пори року якусь схемку, якийсь символічний малюночок. Отже, додаємо ще один пустий слайд, пишемо пори року. Можемо скористатися, пам'ятаємо, вкладочка «Вставити» є Word Art, це красивий напис, красивий текст. Пишемо пори року, Enter. Бачимо, що в нас з'явилися пори року. Пригадаємо, що ми можемо змінити стиль написання на панелі інструментів. У нас Arial, ми можемо натиснути на стрілочку і обрати якийсь інший стиль написання. Тепер можемо зробити заливочку. Натискаємо на відеречко, теж можемо обрати градієнт, або один колір, або градієнт. Обрати змішування кольорів і, наприклад, залишити так. Тепер розподілимо. У нас чотири пори року. Текстове вікно. Перше пишемо весна, розмір двадцять п'ять, колір, накреслення, жирний курсив, є. Тепер далі ще одне літо. Виділяємо розмір двадцять п'ять, накреслення, колір, зменшуємо рамочку. Далі ще раз текстове вікно, весна, літо, осінь, виділяємо розмір двадцять п'ять, можете більше зробити, як вам буде зручніше, жирний курсив, колір є, зменшуємо рамочку, можна якось так розташувати по-іншому трішечки. І зима, знову текстове вікно, зима, виділяємо розмір двадцять п'ять, жирний курсив, колір, Зменшили рамочку і перемістили. Є. Тепер додамо схемки, да? Невеличкі такі накреслення, не картинки, а щось такі схематичні малюночки. І ми можемо подумати, підібрати їх через знову вставки і автофігури. Вибираємо вкладочку «Вставити», шукаємо фігура, фігури, і тепер подумаємо, да, що ми можемо з вами поставити. Наприклад, для літа ми можемо обрати сонечко. Обираємо сонечко, зажимаємо ліву кнопочку миші і малюємо сонечко. Є. Тепер обираємо заливочку, жовтий колір, і є в нас перша схемка. Далі знову вставити осінь, фігури. Що ми сюди можемо з вами додати? Дощик. У нас є така краплиночка, бачите? Обрати краплиночку, малюємо її за допомогою маркерів зміни, але не розміру, а саме обертання ось цієї круглої кружечка. Ми з вами повертаємо нашу краплиночку. Є, і зафарбовуємо її. Так, дощик є. Зима. Подивимось, чи є в нас тут щось для зими. Сніжинки я не бачу. Є хмаринка. Давайте пошукаємо сніжинку у пошуковій системі. Прописуємо сніжинка і оберемо, ось така фігурка в нас є. Можемо обрати вже щось блакитне. Да? Ось таку сніжинку можемо поставити. Права кнопочка миші, копіювати. Переходимо до нашої презентації, права кнопочка миші, вставити. Є. І весна. Давайте знайдемо листочок. Ознаки, да? Підберемо з вами у кожної пори року. Обираємо листочок, зелененький, да? Права кнопочка миші, копіювати картинку, переходимо до презентації, права кнопочка миші, вставити. Знову можемо зменшити і прокрутити за допомогою маркеру нахилу. Ось так. Таким чином ми з вами створили презентацію, де перший слайд у нас був титульний, він містить в собі назву, містить прізвище, можете сюди додати ще якісь зображення, які стосуються пір року. Другий слайд має назви пір року і зображення, які ви підберете, які подобаються саме вам за допомогою пошукової системи.
І третій слайд. Ми підписуємо його пори року, даємо назви порам року і можемо додати схематичні такі а, поняття про кожну пору року, да? Як ми можемо описати цю пору року: листочок, сонечко. І ось дивіться, сонечко, осінь, ви можете, ой, краплинка, ви можете скористатися, вкладочкою вставити і обрати за допомогою геометричної фігурки. Зима, весна, можете скопіювати такий елемент схематичний з пошукової системи. І виконайте таке завдання. Далі запускайте роботу на демонстрацію, натискаємо слайд-шоу. Тільки, бачите, на останньому слайді були, з останнього і показали. Натискаємо на перший слайд, тепер слайд-шоу, пори року, хто виконав, пори року і схемка. Три слайди. Виходимо з демонстрації, натискаємо клавішу Escape. Далі поділитися, щоб надіслати мені презентацію, ви натискаєте на кнопочку «Поділитися», зберігаєте назву презентації, пори року, вона буде відповідною до вашого заголовка. Зберегти. Тепер копіювати посилання. Готово. Переходите в Classroom, де здаєте роботу, прикріпляєте посилання, натискаєте «Здати» і вашу роботу здано. Бажаю успіхів, чекаю на ваші роботи. До побачення!